В цьому відео ми з вами поговоримо про види стовбурових клітин. Отже, всім привіт, з вами Kolinko Ярослав. На кінці 19 століття в крові людини були знайдені окремі клітинки, які відрізнялися за будовою від всіх інших клітин. Ці клітини відрізнялися низьким ступенем диференціації, тобто могли перетворитися в будь-яку із клітин крові, мали досить довгий клітинний цикл, тобто досить довго ділилися і були здатні до авторегенерації на протязі цілого життя людини. Тобто ці клітини не гинули практично ніколи. Таким чином, на початку 1910 року було доведено наявність клітин, з яких утворюються всі інші клітини крові. Оскільки схема цього перетворення була намальована у вигляді дерева, і від основної клітини відходили інші клітини, так ніби гілочки від стовбуру дерева, то ці клітини назвали стовбуровими клітинами. Між 60-ми і 70-ми роками ХХ століття відбувся бум гістологічних досліджень різних тканин. В цей період були знайдені стовбурові клітини практично в усіх органах нашого тіла, окрім серця і мозку. Зокрема, були знайдені стовбурові клітини в шкірі, в ділянці волосяної цибулини, а також в товщі епідермісу, в стінці тонкої кишки, в ділянці складок між ворсинками тонкої кишки, в печінці. До речі, в печінці було знайдено кілька видів стовбурових клітин, які допомагають регенерації печінки. Але найбільше стовбурових клітин було знайдено в червоному кістковому мозку, а також було доведено, що ці клітини мають вплив практично на всі органи і системи нашого тіла. На початку 90-х років ХХ століття було доведено, що стовбурові клітини, які знаходяться в нашому тілі, мають подібні властивості з клітинами ембріону людини. Це спричинило сучасний бум дослідження стовбурових клітин. Отже, всі стовбурові клітини, в залежності від їхньої можливості до перетворення в інші клітини і нашого тіла, можна поділити на наступні види. Перше — це є тотіпотентні клітини. До них належать зигота та клітини, які утворилися внаслідок поділу зиготи, це бластомери. Ці клітини здатні перетворитися в будь-яку клітину нашого тіла, окрім самої зиготи. До речі, це є причина, через яку є технічно неможливо створити клон людини за допомогою стовбурових клітин. Тому що сама зигота утворюється за рахунок зливання двох клітин, а не є самодостатньою клітиною нашого організму. Тотіпотентні клітини шляхом їхньої диференціації перетворюються у плюріпотентні клітини. Прикладом плюріпотентних клітин це є клітини бластоцисти ембріона. Скажімо, це можуть бути ембріобласти чи трофобласти. Скажімо, трофобласти можуть перетворюватися в любу клітину плаценти або оболонок ембріона, а ембріобласти можуть перетворитися в будь-яку клітину тіла ембріона. Шляхом диференціації плюріпотентних клітин і їхнього розвитку утворюються мультипотентні клітини. До них належать клітини різних шарів ембріонального диску, клітини мезодерми, ектодерми чи ендодерми. В процесі розвитку і диференціації мультипотентні клітини зменшують свою здатність до диференціації і перетворюються на олігопотентні клітини. До цих клітин належать всі стовбурові клітини, які знаходяться в різноманітних тканинах нашого організму. Додатково олігопотентні клітини можна розподілити на три або на біпотентні. Олігопотентні клітини знову диференціюються до клітин з найменшою можливістю до диференціації. Це є попередники уже термінальних клітин або уніпотентні клітини. І на кінець уніпотентні клітини перетворюються в термінальні клітини нашого тіла, скажімо, клітини м'язів, печінки чи будь-якого іншого органу. Всі види стовбурових клітин можна також поділити на ембріональні стовбурові клітини, вони знаходяться на темно-синіх полях, а також стовбурові клітини дорослого організму, вони знаходяться на світло-синіх полях. Окрім названих типів стовбурових клітин, існують ще так звані штучно створені або індуковані стовбурові клітини. Суть полягає в тому, що береться люба тканина нашого тіла. Найкраще, звичайно, це є кров, можна також використати шкіру чи навіть тканину пульпи зуба. Живі клітини цієї тканини поселяють у спеціальні середовища, де вони можуть жити і розвиватися. До їх ядер імплантують спеціальні віруси, які дозволяють пройти шлях диференціації клітин у зворотньому порядку. І ці індуковані клітини так ніби повертаються в своєму розвитку. Потім шляхом підбору спеціальних поживних середовищ ці клітини в теорії можна перетворити в будь-яку із тканин нашого тіла. Існують публікації, коли так звані індуковані стовбурові клітини або штучні, витворені з термінальних клітин, повертали аж до рівня плюрипотентних клітин. Однак повернення цих клітин знов до термінальної стадії зв'язане з надзвичайно великими технічними складнощами. Тому для практичного застосування в медицині спробують використовувати, скажімо, індуковані стовбурові клітини, які повернули до рівня дво- або трипотентних стовбурових клітин. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте палець вгору. Також ви можете подивитися інші відео, зокрема, Нес вам розкаже про утворення зиготи. Тут ви зрозумієте, чому неможливо утворити клітин нову зиготу. Про утворення плюріпотентних клітин ви дізнаєтеся з відео, присвяченому першому тижню вагітності. Утворенню мультипотентних клітин присвячене, власне, це відео, в якому більш детально описуються процеси гаструляції і утворення окремих шарів ембріонального диску. А також можете дізнатися про функції стовбурових клітин, переглянувши відео у верхньому правому ролі. Також на моєму каналі знаходяться інші тематичні відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео, хай вам щастить!